Хочу сказати, що після того, як закінчився у нас опалювальний сезон, повністю було моє розпорядження, і ми готуємося до початку нового опалювального сезону. Це про що говорить? Про те, що ми закінчили вдало опалювальний сезон. В нас немає зараз великих заборгованостей по платежів, які потрібні теплокомуненерго. Ні, є заборгованість, але вона невелика. І ми готуємося до нового опалювального сезону. Тут ми бачимо, що на сьогоднішній день замінюються мережі, це які забезпечують теплом мікрорайон Руська від Фастовської до мікрорайону Гравітон. На жаль, в нас споруда, в якій ми бачимо сьогодні, знаходимося, була побудована в 83-му році, а потім до неї підводилися мережі. Ну, в загальному потрібно спочатку будувати мережі і підводити, а в нас чуть-чуть було зроблено, ну, в 83-му році. Так що на сьогоднішній день повністю заміна нових труб. Ви бачили, які це труби, це сучасні для того, щоб було повністю забезпечення теплом мікрорайону вулиці Руської. У нас потрачено більше 680 тисяч гривень. І в загальному на цей рік, якщо взяти таблицю, я хочу вам показати таблицю з 2009 року, кошти, які виділялися на теплокомуненерго. У 2009 році це 1 мільйон 596 тисяч гривень. У 2009 1 мільйон 681 тисяча гривень. У 2011 році 2 мільйона 318. У 2012 році 3 мільйона 146 тисяч гривень і вже 2013 рік 4 мільйона 900 тисяч гривень. Це на заміну мереж і підготовку до опалювального сезону. Зараз проводяться роботи на проспекті. Заміна теж мереж іде, без руйнування дорожнього покриття. На це теж виділені кошти, виділено більше 485 тисяч гривень. Це теж мікрорайон вулиці Проспекта. А в загальному в нас 88 котелень в місті Чернівцях. Так що на сьогоднішній день робота повністю до підготовки опалювального сезону проходить. Пріоритети в нас і так і залишаються: це садочки, дитячі навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади, у нас охорона здоров'я, лікарні, поліклініки і мікрорайони міста, там, де живуть наші мешканці нашого міста Чернівці. Задача яка? Мінімум опалювати двори, тротуари, а максимально, щоб тепло доходило до кінцевого споживача. Я хочу сказати, що повна загальна ціна в нас на цей рік — це 15 мільйонів гривень. Я зараз вам показав, що те, що було виділено на заміну мереж, а в нас ще є три котельні, які будуть замінюватися в цьому році зараз до опалювального сезону. Це сума 15 мільйонів гривень.
61% від загальної суми вже освоєно, нам залишилося ще 39%. Ми повністю будемо готові до 16 жовтня, а ви знаєте, що в місті Чернівцях починається опалювальний сезон 12 жовтня. Дошкільні навчальні заклади, освіта і охорона здоров'я у нас починаємо опалювати 12 жовтня. Ну, я можу навіть з цим похвалитися, що це єдине місто в Україні, яке починає опалювальний сезон 12 жовтня. А і 16-го в загальному на все місто Чернівці.